Ну, дивіться, із власного досвіду. Із власного досвіду. Для того, щоб очолити приватну практику, для тих, хто мріє про приватну практику, є обов'язкове умова, дякую. Обов'язкова умова пройти певні кроки для того, щоб стати успішним управлінцем. І перший крок – це стати крутим спеціалістом. Неважливо в чому, або в терапії, або в хірургії. Якщо ми зараз про приватну практику стоматологічну. Якщо у людини нема досвіду бути крутим спеціалістом, навряд чи він зможе стати крутим управлінцем приватної практики. Це, знаєте, так само, як для того, щоб стати, навіть щоб стати студентом і сидіти в цій аудиторії, повинно було пройти певні кроки в вашому житті. Да? Тобто перше – це дитячий садочок, потім школа, потім ви тут. Якщо б не було школи, вас би тут не було. Якщо ви хочете стати крутим спеціалістом, пародонтологом, мають бути певні кроки. Знову ж таки, спочатку додипломна освіта, потім післядипломна освіта, потім ми будемо далі розмовляти наставник, потім молодий лікар, потім тільки зрілий лікар, і потім тільки може так вийде, що ви станете крутим пародонтологом. Сразу, знаєте, через три ступеньки стрибнути так не буває. Ні, звичайно, вам можуть розказати, проте практика показує, що так не працює.